Дорогі мої друзі, дорогі мої підписчики, знову я з вами, Валентина, україночка, яка знаходиться на даний час в Новій Зеландії. Всім найкращого, всім найдобрішого до ваших душ, до осель, здоров'я і миру на нашій українській землі. Дорогі мої друзі, мала сьогодні нагоду трошечки вийти, зняти вам чуть-чуть про озеро. Щас вийшла більш-менш мала невеличку хвилинку, як кажуть, і опять прийшла до цього озера Те-Анау, Те-Анау, так і називається це містечко, в якому ми зараз знаходимося. Бачите, на горі є сніг, внизу вже трошечки якби е, спало снігу, бо так аж донизу другий раз е, іде. Тому вийшла спокійно, хочу вам засняти вечірній такий епізод всього цього. Отака красота. Я біля цього озера не сама, зі мною завжди є живі душі, які завжди в парі, дивіться, ходять в місті, їдять травичку, щипають, живуть, дихають цим свіжим мирним повітрям і з тихою, і з тихим життям на цих нових землях. Це місто, воно, як кажуть, дуже насищене туристами, дуже воно таке популярне, тут дуже дорогі дома для того, щоб засняти і трошечки якби людям відпочити. Я розумію так. Тому тут завжди багато туристів і завжди є така можливість відпочити для себе і щось у пам'яті собі оставить. Але небо червоніє із заходом сонця і нічого не зробиш. Все колись хоче спочить. Озеро таке спокійне, люди також, я дивлюсь, що я ще й не сама, також відпочиває трошечки вдалечінь, пройшлися. І з ними вийшла і я, як кажуть, кожен сам по собі. Але трошки далі, бачите, також є гори, і вони дуже в снігу.
Вам видно? Хочу вам все показати. Оце всі домівки, всі вони одноетажні. Так тут люди будують ці домівки для того, щоб вдруг якоїсь ситуації недоброї, бо все-таки Нова Зеландія е, мала колись, ще в одинадцятому році, мала якісь землетруси, і тому люди безпечно більше, е, значить, будують домівочки, вони дерев'яні, але обшивають, ставлять каміни, тому людям це більш вигодніше і більш безпечніше. Тому отак от. Чисто скрізь, ви знаєте, ось дивлюся біля самого озера, ви гляньте, воно таке величезне, доріжки скрізь зроблені, насипано, якби щебінь такий, йшов, ну, чи як галька. Угу. От люди просто відпочивають і навіть по березі йдуть. Ця їхня природа, ви знаєте, настільки я дивлюся, настільки мені приємно, їхня природа мене вражає. Ну, якось так це все ухожено, так вони приспособилися, у них, видно, свої е, якісь підприємства, які, які дивляться за порядком, зовсім так чисто. А ну ж ви подивіться, та й у нас там, де ми зараз в Рангіорі проживаємо, також якби не, нема проблем. А тут, в особливості, вже тут, уже зараз, настільки це все також дотримується. Дивлюся, ви знаєте, багато не хочеться дуже і говорити, у них дуже багато парків. Але з дитиною, коли ми йдемо, я не все можу показати. І коли я їхала сторіси, там, я дуже хотіла багато зняти, але мати сиділа нашого зятя впереді біля нього, і заснять було б набагато більше чогось і краще, в мене все михтіло там. То вибачайте мені, але я так хотіла все це трохи показати. Ви знаєте, я коли заїхала сюди, весь час думала, господи, настільки це все, ну, обикновенно, як наші села, де і все. Також і тут займаються, корови держать, держать вівців, такі стада великі. Трохи десь заснімала, десь ні. Але хочу вам сказати, ви знаєте, Е, Люди, може, тільки із-за цього також і виживали тут, бо поначалу ще говорили мені так, що людей було дуже мало, які заселилися тут, і, і у них охороняли собаки, і робили, заганяли худобу всю. Хоча, дивіться, тут що зима, що літо, що весна чи осінь, да? У них оця худоба вся їхня. Всі тваринки, які вони держать, фермери, вони всі ночують на вулиці. У них немає такого, щоб вони щось там десь ховали їх, як ми ховаємо в свої сараї чи як. Я все весь час зрівнюю із Україною, бо життя так пройшло. Тому так от. Сьогодні вдивилася, я не встигла, звісно, зняти відео. Я сьогодні бачила літак, який просто сідає на озеро. Я не знаю, якісь понтони держать його чи що. Він також піднімається і летить у місті з тими понтонами, потім він сідає на, якщо прилітає назад, сідає також на воду, і все воно видно глибоке. Тому е, тут і катери ходять до других місць, і показують дуже чарівні місця, і водопади, кажуть, є дуже красиві. Тому людям є що показати. Але не завжди ми можемо, зараз більше зятю приділяє уваги мамі своїй, то вже там у нас вже що виходить, то виходить, щоб десь щось засняти, чи десь щось показати трошечки. Світло, дивіться, включене на вулицях, а ну ніде такого немає, щоб темінь стояла чи як. М-м. Так у них це все добре. І приїхавши сюди, я приїхала не одне місто, ви знаєте, дивовижно. Я іще там в сторісі трохи зняла, є така річка в них, вони взагалі говорять, там добувають золото по сьогоднішній день. І <clears throat> дуже тяжко воно добувається. Я бачила, як це заснять на ходу, я не дуже змогла, але буде така можливість, я вже вдома трошечки розкажу невеличку історію, яку почула тут від людей, які тут старожили, розказують, як це все воно добувається і як це воно потім відмивають люди його, відмивають вручну. Ви знаєте, настільки тяжкий цей труд, але він є.
І це та річечка, яка протікає, вона якогось зеленого кольору. Прозрачна до Божі, така прозрачна, що ми в одному місці якось остановилися, я не встигла нічого, бо спуститися туди донизу я не змогла, але ж тільки е, капочку там зняла, як кажуть, крихітку, і цей, і вже треба було швидко до машини, бо це дуже далеко їхати було, і тому така от ситуація. Знаєте, е, дуже багато таких дивовижних місць, які для мене відкрилися. Я хочу сказати, всі, хто б хотів би побачити Нову Зеландію, ви знаєте, раніше я нікому не совітувала, нікому я не говорила, що ой, не їдьте там чи що. Ні-ні, якщо і є така можливість у когось, чи то українці, чи то, може, другий народ, другої нації. Люди добрі, приїжджайте, тут є такі частини дивовижні, на горах просто зверху, я не знаю, скільки кілометрів уверх ті гори, дома построєні. Ну, це вистроєні до, до, ну, до, ну, царські домики, просто, ну, я не знаю, ви знаєте, не віриться, це так, знаєте, як у казки наче, так оце тут є. Тому знизу, коли гори вверху, а ти їдеш у машині і ці гори покривають е, саму дорогу, ти заснять усе просто, ну, не можеш. Тому трохи жаль мені, остановки ми ці не, не змогли зробити. Е, десь мене не чують, правду говорю, як воно є, а десь мене, якщо чують, то не стають і е, більше приділяють уваги своїй мамі, і тому у мене вже як сталося. Це вже як вона уїде, і в нас буде можливість, може ми десь будемо від'їжджати, то більш-менш треба завжди відходити в сторону, щоб можна було уділити тих п'ятнадцять-двадцять минут, щоб засняти його так, як треба, і потім показати людям. Історія дивовижна. Це, понімаєте, не зрозумійте мене, що це не за один рік Нова Зеландія стала такою сучасною і такою, ну, виживша і з того всього вистроївшись, будь на даний час така красота і така, що є що показати другому народу. Але ж до цього я ще хочу вам сказати, я працювала в ЗАГСі, і єдине, що зараз відкриваю, як воно є. І єдине, що хочу вам сказати, я тоді вже знала, що не в кожну країну можна було так просто раз-два зробили візу і полетіли. Ні-ні. Особливо тут кожна країна е, Под, ну, по-другому на це все дивляться. Тут великі є поля, великі є такі садиби, що можна построїти ще дуже багато домів. Дивіться, скільки пустує зараз домів для туристів, і це дуже дорого. Але ж будь-хто сюди заїхати не може. Та не так то просто. Це ще, якщо тут є родичі якісь, то це ще може так людина заїхати, там де щось, як кажуть, побудь чи туристом, чи може оформити другі якісь там візи, чи продлить їх на деякий час там. Це люди ті, що заїхали під час війни, українці, вони заїхали по спеціальних візах, то вони ще можуть зараз отримати е, на проживання, от, продовження. Резидентство відкривають одне, друге, потім уже проживши п'ять років, ти можеш відкрити собі цей їхній паспорт. Мене не осудіть ні в чому, чого я вам говорю, як воно є. Чого не осудіть? Тому що я маю вже такі роки, я тулюся до дітей, а не до будь-кого. Да, я сильно скучаю і плачу за своєю землею, за своєю домівочкою. Ну, нічого з цим не можу зробити. Але, Боже святий, може Бог дасть. Е, слухаю новини Америки, що Трамп як будто би і другі там країни дають добро на те, що поміч піде Україні, і може десь Бог що зможе остановитися. Тому, тому будемо радіти і ждати кращого, чим зараз у нас це все є. І так, я думаю, мені треба пройти. Вже я, може, ще щось засніму вам по дорозі, подивитися, яка красота кожної домівки. Вони кожний по-своєму, більшість, звісно, одинакових, а є деякі зовсім другої форми зроблені, але нові дома дуже теплі, дуже теплі. Ой, ми е, не камін не включали, нічогісінько. Хочу сказати, от ми ночували вже одну ніч, і на даний час у нас ми протоплюємо лише камін, і дуже-дуже тепло. Тому отак от. Хоча сніг, бачите, лежить з гір, все це, як кажуть, сходить не теплом, а холодом. Є, якщо сонечко десь трошечки і виглядає, воно не сильно гріє, ну, Ну, зато є чистий воздух. Е, Ви знаєте, там біля нас якось дуже наче сиро. Якось такий трохи тяжкуватий, да, бо це не кожному може. Людина може і глохнути, і неважно себе почувати, і все. От ми сю- приїхали сюди, зовсім все по-другому. Але ж дорога сюди, серпантино, понімаєте, крутиться, це поки це під горами просто їдеш і зверху нахиляються ці гори, я просто не могла це все засняти, бо я була в машині. І трохи для мене це тяжко, що я не змогла все показати, але я думаю, може, коли будемо їхати, може, він буде остановки більше робити, і я щось зможу зняти. Але якщо знімаєш, то не там знімаєш, де ти хотів, то може десь трошки не так. І так, ідемо далі, зараз подивимося далі, може щось можу ще вам показати, хоч і вечірній час. Ви знаєте, такий спів тут, ну такий спів цих птахів. Стою і завмираю від того. А вони ще й самі по собі такі дивовижно красиві. І зараз просто стою, хочеться послухати їх. От такі невзрачненькі, бачите, якби дивишся, ми привикли до таких великих домів в Україні. А тут люди от настроїли собі і маленький їхній бізнес просто живе із своєю історією. Дорогі мої друзі, йду вже додому, тому на добраніч усім. З вами була я, Валентина Україночка. І вам всього самого найкращого, всіх легенько обіймаю. З вами була я. До зустрічі!